Обычно до одинадцяти часов всі бухають, танцюють, після одинадцяти починаються драки. Виходять, там той подрався, той такий вражайний день, це коли три драки, там чотири драки за вечір. Там. І це таке для мене, я коли перший раз попадав на ці сільські драки, я стою, дивлюсь, типи просто б'ють друг друга. Я розумію, що вони зараз через час будуть вместе пиво пити з розбитими їба. І вон- вони.
Так це ж як е, т- е, Ф'юрі з е, Усиком. Тоже подрались, потім обнялись, а под- перед цим хуй.
Да, ти, ти дивишся, реально, вони це б'ють, вони там убивають.
Просто масштаби більше.
За великі гроші, слухай.
Да.
Вони друг друга убивають, вони кидають друг друга на цей асфальт, їб, обтирають в нього зчесане їб. І потім за цими ж їб сидять. Брат, ти мені все одно пиво будеш, на, оце моє пивко. Та давай з нами, та не плати, я угощаю. Це ж що там взагалі непонятно. Ну це, мені кажеться, ця вся культура, культура с- оце сільства оцього, вона, мені кажеться, десь пропала років п'ять-шість назад.
Просто всі, всі пар спустили і розслабились.
Уже цього немає цього, так?
Або ми вже віддалилися від цього, або вона реально пропала.